Розташування поряд блоку Петра Порошенка та Народного фронту Арсенія Яценюка в результатах голосування – одна з головних несподіванок виборів. Та чи обіцяє така конфігурація сил у парламенті ефективну роботу – питання поки дискусійне. Аби догодити виборцям, переможці перегонів як один запевняють, що готові до створення коаліції.
Вважаю Блок Петра Порошенка і персонально президента основним стратегічним партнером по реалізації змін в країні. Вважаю за необхідне запросити до офіційних і публічних переговорів щодо формування коаліції Юлію Володимирівну Тимошенко і партія «Батьківщина», «Самопоміч» і пана Андрія Садового, і Радикальна партія, за яку також проголосував мільйон українців.
Розділятись демократичним силам зараз невигідно. По-перше, тому що об'єднання від них очікує Європа. По-друге, через спільні очікування їх електорату та присутність за спиною десяти відсотків опозиційного блоку. Таким чином, за найоптимістичніших прогнозів, розташування сил у парламенті обіцяє формування стійкої більшості з трьох партій-переможців. За списками та серед своїх мажоритарників вони в сумі мають двісті сорок п'ять голосів. Додаткову частину прибічників можна очікувати серед самовисуванців. Якщо вдасться забути про конфлікти та домовитись, ці сили можуть оперативно приймати законопроекти про необхідні реформи. Одним з головних каменів спотикання в цьому вважають домовленості про посади спікера парламенту та міністрів. Як Петро Порошенко, так і Андрій Садовий заявили про неприйнятність квотного принципу в призначеннях. Уряд має формуватись з фахівців.
Більше ніякої кулуарщини і призначення міністрів за закритими дверима не буде. Саме тому кожен кандидат від відповідної політичної партії, який запропонований політичною партією, проходить процедуру публічних коаліційних слухань, які транслюватимуться в прямому ефірі, так само, як транслювалось призначення єврокомісарів в Європейській комісії.
Стосовно головної паніки результатів виборів, сімдесяти депутатів, що голосували за закони шістнадцятого січня та можливого формування п'ятої колони, тут експерти досить спокійні.
Та три чверті тих депутатів не знали, за що вони голосують. Те, що вони проголосували ті заку- за ті закони, це не ознака того, що вони прихильники диктатури, це ознака того, що вони безхребетні слюнтяї, які голосують за те, що їм скажуть.
Правильно.
П'ятої колони буде небагато.
Проходження опозиційного блоку має бути тривожним дзвоником для майбутніх місцевих виборів. На думку експертів, час, що залишився, варто використати, аби не допустити проходження п'ятої колони на місцях.